Макрон готовий захищати Європу французькою ядеркою. Його країна має найбільш боєздатну армію, до того ж власний ядерний арсенал. Про таке французький лідер заговорив у зверненні до нації. В Ерефії надули щоки і затягнули, що це ох, яка погроза на адресу Росії. Що ж у розпорядженні французів і як до цього ставляться інші європейці? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Ядерні сили Франції можуть захистити всю Європу. З такою амбітною пропозицією виступив лідер країни Еммануель Макрон.
У відповідь на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини я вирішив розпочати стратегічні дебати стосовно захисту нашим засобом стримування наших союзників на європейському континенті. Що б не сталося, рішення завжди було і буде у руках президента республіки.
У своїх попередніх заявах Макрон також говорив, що Франція запропонує розмістити свою ядерну зброю на території союзників, щоб замінити США. Утім, поспішати з цим не потрібно. Про таке заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, французька ядерна парасолька не повинна зруйнувати систему безпеки НАТО, згідно з якою боєголовки в Німеччині та інших європейських країнах, які не володіють ядерною зброєю. НАТО диктує правила, які не потрібно порушувати, обережно сказав Шольц. Що ж має Франція? З того, що є у відкритому доступі, французький ядерний арсенал – це 240 бойових зарядів потужністю 110 кілотон та ще півсотні боєзарядів потужністю 110-300 кілотон. Вони встановлені в балістичні ракети на атомних підводних човнах. Щодо тактичної ядерної зброї, то це ракети дальністю до 600 кілометрів, адаптовані під літаки «Рафаль» різної модифікації. За оцінками військових експертів, це доволі обмежений ядерний арсенал. Тим більше, що раніше Франція мала й балістичні ракети шахтного базування. Але в 96-му році Париж від них відмовився, а пускову інфраструктуру знищив. Тепер французи кусають лікті, що згорнули цю ядерну компоненту. Однак, чи готова умовно Франція вступитися за Литву чи Естонію в разі нападу на них? Велике питання. Видання Financial Times оприлюднило статтю, у якій опитані експерти стверджують, що Париж не буде захищати своєю парасолькою Вільнюс. Причина – балтійські країни не зможуть нічим віддячити чи запропонувати у відповідь. Однак такі жваві розмови, а тим більше пропозиції спільного захисту з ядерного клубу – гарний сигнал. Мовляв, Європа готова об'єднуватись і шукати всі можливі способи оборони. А що ж кажуть за поребриком?
На Росії на темі ядерки спекулюють всі, кому не лінь. На сміливі пропозиції Макрона теж відреагували. Так, міністр їхніх закордонних справ Лавров почав скиглити, що це загроза для Ерефії.
Звичайно, це погроза на адресу Росії. Якщо він нас вважає загрозою, збирає зустріч начальників генштабів європейських країн і Великої Британії, каже, що необхідно використовувати ядерну зброю, готуватися до використання ядерної зброї проти Росії – це, звісно ж, загроза.
Путінський придворний прес-секретар Пєсков назвав заяви французького лідера дуже конфронтаційними і додав, йому здається, що Париж прагне продовження війни. А як ви думаєте, чи може Франція стати новим лідером у Європі? Чи достатньо амбіцій та авторитету Макрона? І як на всі ці розмови будуть реагувати в НАТО? Пишіть свої думки нам в коментарях. НАТО застаріле, а статті 5 не існує. Валерій Залужний нещадно розкритикував Північно-Атлантичний альянс. Крім того, колишній головком, а нині посол України у Великій Британії, скептично оцінив ідею відправляти до України іноземний контингент. Натівські бійці до такого не готові, каже Залужний. Що ще заявив генерал та які альтернативи НАТО пропонує? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Валерій Залужний напередодні виступив перед українцями в школі публічного управління Католицького університету у Львові. Там колишній головком відповідав на запитання студентів. Так от, коментуючи гарантії безпеки, які так необхідні Україні, Валерій Федорович розкритикував НАТО.
НАТО на сьогоднішній день не має ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця сила закінчиться на протязі місяця. Воно застаріло морально і фізично, і, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть.
Ще додав Залужний, не існує жодної п'ятої статті, за умовами якої всі країни-члени НАТО будуть воювати за ту державу, яка піддалася агресії. І наші сусіди, як от Румунія та Польща, вже в цьому переконалися.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті і ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи.
Примарна в очах Залужного і так звана можлива відправка іноземного контингенту на територію України. За його словами, бійці НАТО не готові до такого роду війни. Накачані хлопці з реклами – це, звісно, гарно, але неефективно в нинішніх умовах, запевнив генерал.
Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині 90-х років, оця доктрина.
Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по CNN, там, ну, хлопці військові, кстати, вони зараз розказують, що то за війна. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть, <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й ще щось там. Тому це, ну, страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день, на жаль, не готові.
Найліпші гарантії безпеки ми самі, підсумував колишній головком. Мовляв, нам важко, але потрібно розбудувати нову архітектуру безпеки на європейському континенті. Залужний також попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Європа до того часу має прокинутись.
Ображатися на них ми також не маємо права. Дійсно, вони жили досить довго в епоху такого солодкого лібералізму, який дозволяв їм жити припіваючи, а ще й за американські гроші, да ще й за американську безпеку. Тут я також з Трампом абсолютно згоден. Бо рано чи пізно з цього стану будуть виводити російські ракети, і тоді вже буде пізно. Ну, на жаль, отак, ну, суспільство живе. Тому наша робота, наша постійно, більше ми нічого не можемо зробити. Наші гори ми показали б. Наші біженці знаходяться там.
Прокоментував пан посол і відносини офіційного Києва зі США. Так, сказав відверто Залужний, Америка – наш основний донор. І дуже важливо, щоб вона продовжила свою допомогу Україні. Бо це і є та велична Америка, про яку так багато говорить нинішній президент США. Велич Америки в тому, щоб не допускати таких кривавих воєн, як російсько-українська, певен Залужний. А як вам гучні заяви генерала? З чим згодні, з чим готові посперечатися? Пишіть нам в коментарях, ми все читаємо. Юлія Тимошенко та люди з блоку Петра Порошенка ведуть таємні перемовини із соратниками Трампа. Предмет розмови – чи зможе Україна провести вибори під час війни. Поки очільник Білого дому тисне на Володимира Зеленського з вимогою прийняти умови угоди про корисні копалини, опозиція, схоже, готує свій секретний план дій. Про що домовились українські політики з людьми Трампа? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Четверо соратників Дональда Трампа провели таємні переговори з політичними опонентами Зеленського. Про таке напередодні написало американське видання «Політіко». Як відомо, таємні перемовини затіяла народна депутатка Юлія Тимошенко та люди з блоку Петра Порошенка. Про що говорили?
Дискусія, зі слів Політико, велася про те, чи зможе Україна провести президентські вибори. Мовляв, вони відкладаються через воєнний стан. Критики проведення виборів переконані, волевиявлення може бути хаотичним та зіграти на руку Росії. Тим більше, чимало виборців служать або виїхали через війну за кордон. Помічники Трампа, пише Політико, впевнені, що Володимир Зеленський на потенційних виборах не набере необхідну кількість голосів. Люди втомилися від війни та розчаровані через численні корупційні скандали. При цьому публічно Білий дім заперечує будь-які втручання у виборчий процес в Україні. Так, міністр торгівлі Говард Лутнік заперечив, що Трамп пхає носа в українську політику, додавши, що США просто прагнуть мирного партнерства. Але риторика Трампа та його команди говорить про інше. Як ви пам'ятаєте, президент США звинуватив Зеленського в тому, що він нібито диктатор і не проводить вибори. А керівник їхньої національної розвідки Тулсі Габбард в інтерв'ю каналу Fox звинуватила Київ у скасуванні виборів та забороні окремих політичних партій. Радник з нацбезпеки Майк Уолтс говорив, що США потрібен лідер, який зможе домовлятися з росіянами і завершити війну. Сенатор Ліндсі Грем також припустив, що Києву, ймовірно, доведеться знайти нового лідера, якщо Зеленський не змінить підхід до переговорів. Автори статті стверджують, що табір Трампа сподівається на поразку Володимира Зеленського на потенційних виборах. Але тут же наводять британську соціологію, згідно з якою нинішній президент України значно популярніший, ніж Юлія Тимошенко чи Петро Порошенко. Так, в опитуванні, проведеному британською компанією після зустрічі Трампа і Зеленського в Білому домі, 44% респондентів сказали, що підтримають Зеленського як кандидата на пост президента. Найближчий конкурент – Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ. Петра Порошенка, згідно з даними, підтримали 10% опитаних, а Тимошенко набрала 5,7% голосів. Журналісти видання також звернулися за роз'ясненнями до учасників цих таємних перемовин. Прес-секретарка Тимошенко Наталія Лисова відповіла, що поки що вони не коментуватимуть це. Водночас сама Юлія Тимошенко лишила допис в соцмережах, у якому не заперечила, що перемовини таки ведуться. Послухайте.
Команда «Батьківщини» веде перемовини з усіма нашими союзниками, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. До цього моменту, і я про це говорила не один раз, про проведення в Україні будь-яких виборів не може бути й мови.
У прес-службі Європейської солідарності заявили, наш наратив полягає не в тому, щоб наполягати на виборах, а в тому, щоб забезпечити вільні та чесні конкурентні післявоєнні вибори в нашій країні. З боку американських представників, які за повідомленнями брали участь у цих переговорах, коментарів поки що немає. А як ви вважаєте, чи вдасться про щось домовитись Тимошенко та Порошенку з людьми Трампа? І що вони можуть взагалі пропонувати? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!